Російський диктатор Путін послабив російську економіку та збройні сили настільки, що країні може знадобитися до тридцяти років, щоб вийти на довоєнний рівень. Про це пише сьогодні британське видання The Times. Одне високопоставлене джерело в британському уряді повідомило, що Росії може знадобитися від двадцяти до тридцяти років, щоб відновити свій економічний та військовий потенціал. До прикладу, за розрахунками Forbes, за перші дев'ять місяців повномасштабного вторгнення Росія витратила на війну проти України вісімдесят два мільярди доларів. Це чверть її бюджету за минулий дві тисячі двадцять перший рік. Наступного року рахунок за війну може стати для Росії надто високим і непосильним. Оцінка вісімдесят два мільярди доларів включає безпосередньо витрати, які необхідні для підтримки військових дій, та не включає стабільні видатки на оборону або витрати, пов'язані з економікою. Найбільшими статтями витрат стали забезпечення армії – двадцять дев'ять мільярдів доларів, втрачена техніка – двадцять один мільярд доларів і зарплата військовим – шістнадцять мільярдів доларів. Поміж витрат на забезпечення війська найбільше коштували ракети – чотирнадцять мільярдів доларів. За словами британських чиновників, Збройним силам України в боях вдалося знищити половину російських танків. Крім того, введені проти Росії санкції суттєво уповільнюють можливості відновлення економіки країни і сильно обмежують виробничий і експортний потенціал країни-агресора. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.